Всім привіт! Сьогодні покажу, як створити свого першого AI-агента. Але спершу давайте почнемо з того, що таке AI-агент і чим його використання відрізняється від використання звичайних великих мовних моделей, наприклад, чату GPT, який є обгорткою навколо моделей від OpenAI. AI-агент – це система, яка самостійно приймає рішення і діє, щоб досягти певної мети. Він не просто відповідає або виконує команди, а розуміє контекст, планує кроки, самостійно вибирає інструменти і діє, як твій розумний помічник. AI-агент – це не щось на зразок "якщо А, то зроби Б". AI-агент – це за принципом: дивись, у тебе є А, дай собі раду сам і знайди вирішення задачі. Простий приклад. Уяви, що ти кажеш: "Знайди мені три найкращих варіанти готелів у Буковелі на найближчі вихідні, забронюй найдешевший і додай у календар". В свою чергу AI-агент робить наступні кроки. Він знаходить всі доступні готелі, порівнює ціни, бронює найдешевший і додає подію у календар. І робить це без твоїх подальших вказівок, просто керуючись метою. Що ж, а зараз приступимо до створення нашого першого AI-агента в n8n. Поки Telegram ще не заблокували в Україні і ним досі користується понад 10 мільйонів людей, покажу вам, як створити свого першого AI-агента, використовуючи Telegram-бота. І почнемо створення нашого AI-агента. Заходимо в n8n, клікаємо тут на плюсик, створюємо, клікаємо на Workflow і додаємо перший крок. Вводимо Telegram, вибираємо On Message. Далі потрібно нам в налаштуваннях додати API токен, який ви створюєте самостійно в BotFather, тобто коли ви створюєте нового бота в Телеграмі. Інструкцію по створенню бота я прикріплю в описі під цим відео. Тепер наступним кроком додаємо AI-агента і додаємо мозок AI-агента, то будь-яку AI-модель. Я виберу OpenAI. І також потрібно підключити свій API-ключ від OpenAI до цієї ноди. І виберу модель GPT-5 Mini. Далі добавлю просту пам'ять, щоб він пам'ятав 5 останніх повідомлень.
І далі додаємо календар. Вводимо календар, маємо Google Calendar Tool. Також додаємо час, щоб він знав, який зараз час, ввожу time. І добавлю ще одна tool, це Wikipedia. Нехай буде, щоб шукати. І таким чином можна додати скільки бажаєте тулів, скільки бажаєте інструментів до вашого AI-агента, і він вже собі сам буде, базуючись на вашому запиті, вибирати, який інструмент йому необхідно використати для досягнення цілі. І кінець — це Telegram і також Send a text message. Як бачите, у нас потрібно знайти чат ID і текст. Запустимо самий перший тест, це наш тригер. Поки що від'єднаємо ось цю проблемну ноду. І введемо, які в мене зустрічі. Отримали дане повідомлення, так? Тепер переходимо до AI-агента. І, як бачите, зліва у нас відображаються параметри. І тепер цей параметр необхідно вставити як промпт до нашого AI-агента. Тож я вибираю текст ось тут і переношу його сюди, до промпту. І тестуємо Execute Step. Ось бачимо, AI-агент працює. І ще раз відкриємо його і бачимо, він видав відповідь. Можу подивитися, але треба уточнити кілька речей. Який календар перевіряти? Після цього тижня маєте на увазі календарний тиждень з понеділка по неділю. І які деталі хочете бачити, тільки назву і час і так далі. Це вже щось. Так, далі нам необхідно налаштувати наш календар. Ось я клікаю тут Open, правою кнопкою мишки відкриваю. І що нам необхідно, перш за все, це Добавити обліковий запис Google від нашого календаря, від якого ми хочемо отримати дані. Це, по суті, найважчий крок в налаштуванні на даного AI-агента, але детальну інструкцію я добавлю в описі під цим відео. Всі налаштування потрібно, щоб були як тут: Tool Description Set Automatically, Resource Event, Operation Get Many, і календар потрібно вибрати зі списку, і щоб був вже доступний ваш email. І там, де наступні кроки, все вибрав Define Automatically by the Model. І Вікіпедія, дата і час вони не потребують налаштування. Ось я запущу ще раз нашого агента для того, щоб отримати відповідь, і тоді покажу, як налаштувати останню ноду, щоб передавати дані з відповіді від моделі до уже назад, щоб нам відправляло цю відповідь в бота. Тож відкриваю бота і бачу, що нам потрібно chat ID. Текст ми передаємо звідси, output, тобто просто нажимаємо сюди на output і переносимо в це поле. Ось. І у нас передається. Як бачите, попередні у нас є output з попереднього AI-агента і є output з Telegram тригера. І нам потрібно взяти chat ID. Ось воно знаходиться тут, де чат і ID, і перенести сюди. І натиснути Execute Step. Як бачимо, повідомлення тепер відправилось назад у нашого бота. Тож все працює. Тепер, щоб ваш AI-агент працював 24/7, ввімкніть перемикач на Active у верхньому куті. І вітаю, у вас тепер є особистий AI-асистент, доступний у Telegram. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, і в наступних відео вже поговоримо про більш складні автоматизації, а також про використання штучного інтелекту у бізнесі. Як бачите, AI-агенти досить просто створити. Ви можете подумати собі, які автоматизації потрібні для вашого бізнесу, і почати їх створювати. Або я також можу допомогти вам у цьому. Для того просто запишіться на безкоштовну консультацію в описі під цим відео і допоможемо впровадити штучний інтелект у ваш бізнес, в тому числі включаючи AI-агенти. Всім дякую за увагу і па-па! До нових зустрічей!